Що б ви зробили, якби успіх просто прийшов до вас, без потреби його переслідувати? Уявіть, як двері легко відчиняються, а можливості вишиковуються самі собою, інтуїтивно. Я знаю, вам це може здатися неможливим, можливо, навіть безглуздим. Зрештою, нас усіх вчили гнатися за своїми цілями, чи не так? Але що, якби я сказав, що справжній ключ до успіху полягає не в гонитві за ним, а в його притягненні? Ясність. Багато людей живуть, не знаючи, чого саме вони хочуть. І якщо ви дивуєтеся, чому успіх завжди вислизає з ваших рук, можливо, саме в цьому і проблема. Чи знаєте ви, куди хочете йти? Чи просто йдете шляхом, не знаючи пункту призначення? Без ясності ви губитеся. Ваша енергія розсіюється, ваші дії стають заплутаними, і ви зрештою витрачаєте час на те, що навіть не знаєте, чи варте зусиль. Я розумію, як це не мати ясності. Я сам через це пройшов. Коли я починав свою кар'єру, я не був впевнений, яким шляхом йти. Я намагався, робив якісь речі, але ніколи не здавалося, що я на правильному шляху. Я прокидався щодня без чіткої мети, не знаючи, що робити в першу чергу, і це мене дуже розчаровувало. Можливості, здавалося, виникали для інших, тоді як я губився в морі нерішучості. Але одного дня я усвідомив, що ключ полягає в простому кроці – перестати намагатися вгадувати, що станеться, і чітко вирішити, чого я справді хочу. І саме так усе почало змінюватися. Коли у вас є ясність мети, немає місця для відволікань. Рішення стають легшими, кроки впевненішими, тому що ви точно знаєте, куди йдете. Подумайте про фермера. Він не просто чекає врожаю. Він садить, поливає, доглядає за ґрунтом, тому що знає, що врожай прийде не випадково, а завдяки цілеспрямованим зусиллям. Він знає, що робить і куди йде. Чи робите ви те саме зі своїм життям? Чи залишаєтеся ви на милість того, що принесе вам випадок або обставини? Якщо у вас є чітка мета, ваш шлях стає безпечнішим. Кожен крок, навіть невеликий, стає значущим, тому що ви знаєте, що він означає в загальній картині. Тепер запитайте себе, якби ніхто інший нічого від вас не очікував, що б ви справді хотіли робити? Якби ви знали, що не можете зазнати невдачі, за якою мрією ви б погналися без вагань?
Це є ясність. Це не те, що трапляється випадково, це не містичне видіння чи осяяння. Ясність – це рішення. Це коли ви перестаєте чекати, поки речі самі собою владнаються, і починаєте формувати своє життя відповідно до того, чого ви справді бажаєте. Найуспішніші люди, яких я коли-небудь знав, усі мали одну спільну рису – ясність. Я пам'ятаю розмову з Ендрю Карнегі, найбагатшою людиною світу на той час. Він був не просто хорошим інвестором чи бізнесменом, він точно знав, чого хотів, і, що ще важливіше, знав, як побудувати чіткий шлях для досягнення цього. Коли у вас є ясність, навіть перешкоди, що з'являються на вашому шляху, стають легшими для подолання, тому що у вас є компас, напрямок. Ви знаєте, куди йдете, тому ніщо не може збити вас зі шляху. Багато людей очікують, що ясність прийде як пробудження. Вони уявляють, що одного дня трапиться щось магічне, і сумніви розвіються. Але правда в тому, що ясність приходить не зовні, вона приходить зсередини. Вона будується день за днем, коли ви приймаєте чіткі рішення щодо того, чого хочете. Це дія, а не пасивна думка. І так, іноді це важко. Життя може стати туманним, а нерішучість може поглинути вас, але єдиний спосіб мати ясність – це вирішити рухатися вперед, навіть коли немає абсолютної впевненості щодо того, що буде далі. Коли ви оголошуєте собі, чого хочете, і вирішуєте працювати над цим, ви починаєте притягувати правильні можливості. Всесвіт починає реагувати на вашу впевненість. Я пам'ятаю, як, прийнявши рішення йти своїм шляхом, для мене почали відчинятися двері. Це була не магія, це було вирівнювання. Моя ясність мети дала мені силу рухатися вперед. Я знав, чого хотів, і, що важливіше, я знав, як цього досягти. Ясність починається з простого рішення «я знаю, чого хочу». Коли ви не знаєте, ви губитеся, безцільно блукаєте. Але коли ви заявляєте «я знаю, чого хочу, і буду за це боротися», все починає змінюватися. Яким би заплутаним не здавалося життя, з ясністю ви знайдете свій шлях. І повірте, можливості почнуть з'являтися там, де їх, здавалося, раніше не існувало. Тому що, коли ви знаєте, чого хочете, світ починає рухатися на вашу користь. Стійкість – це справжня міра сили, не здатність сяяти, коли все легко, а вміння триматися міцно, коли настають бурі. Чи замислювалися ви колись, чому деякі люди, здається, долають труднощі, не збиваючись зі шляху, тоді як інші ламаються від найменших перешкод? Відповідь проста – стійкість. І це не те, що здобувається за одну ніч, а швидше те, що будується з часом.
Я пам'ятаю моменти в моєму житті, коли труднощі здавалися непереборною стіною. На початку моєї кар'єри я зіткнувся з незліченими труднощами та невдачами. Коли справи, здавалося, нарешті налагоджувалися, траплялося щось несподіване, і все розвалювалося. Але замість того, щоб здатися, щось всередині мене підказало продовжувати. Я знав, що труднощі – це не ворог, а можливість зміцнити мій розум і дух. Коли вас кидають виклик, це не кінець вашої подорожі, це шанс виявити, на що ви справді здатні. Уявіть себе на полі битви, де суворі умови, нерівна місцевість, і з кожним кроком ви стикаєтеся з новими викликами. Більшість людей впали б у відчай, спробували б втекти або сховатися. Але стійкі люди не відвертаються від перешкод. Вони зустрічають їх віч-у-віч. Коли життя кидає вам каміння на шляху, ви повинні знати, як перетворити їх на сходинки. У цьому суть стійкості – не бути знищеним труднощами, а використовувати їх, щоб стати сильнішим, мудрішим. Я пам'ятаю особливо важкий момент, коли мої плани, здавалося, повністю провалилися. Я був на тому етапі життя, коли майбутнє здавалося туманним, а результати моїх дій були дуже далекими від того, що я собі уявляв. Я не знав, чи варто продовжувати, чи покинути все. Однак саме в той момент сумніву та болю я усвідомив щось вирішальне: стійкість – це не навичка, яку ви вивчаєте, це вибір, який ви робите. І я вирішив не здаватися. У той час все здавалося проти мене, але замість того, щоб відступати, я йшов вперед. І цей крок, який здавався маленьким, став вирішальним моментом, що змінив усе. Коли ви вирішуєте продовжувати, навіть коли всередині вас усе говорить зупинитися, саме тоді відбувається справжня трансформація. Йдеться не про те, щоб ніколи не падати. Ми всі падаємо, ми всі стикаємося з моментами слабкості. Важливо піднятися і рухатися вперед, особливо коли обставини не на вашу користь. Стійкість – це розуміння того, що важкі моменти не вічні, але уроки, які ви з них винесете, можуть сформувати вас назавжди. Те, що ви робите після падіння, визначає, ким ви станете. Ви можете знову піднятися сильнішими, більш сфокусованими і більш підготовленими до наступної битви. Погляньте на великі постаті в історії, як от Томас Едісон. Скільки разів він зазнавав невдачі, перш ніж винайти електричну лампочку. Він не винайшов лампочку відразу, це не сталося після однієї спроби. Ні, були тисячі невдач, перешкод, зачинених дверей, поки він нарешті не досяг успіху. А що його підтримувало? Його стійкість. Він знав, що кожна невдача – це не кінець, а частина процесу.
Він вчився на кожній з них, і його наполегливість привела його до того, що змінило світ. Едісон був генієм не тому, що досяг успіху з першої спроби, а тому, що ніколи не переставав намагатися. Це урок, який я засвоїв протягом власної подорожі. Неважливо, наскільки сильно вітер дме проти вас. Неважливо, скільки разів ви падаєте. Важливою є ваша здатність піднятися, продовжувати, рухатися вперед. Стійкість – це те, що відрізняє тих, хто лише мріє, від тих, хто справді досягає. Коли життя б'є, вас визначає не біль, а те, як ви з ним справляєтеся. Тепер я хочу запитати вас щось важливе: коли життя кидає вам виклик, ви будете як дуб, що стоїть міцно в полі, чи впадете від першого пориву вітру? Буря дійсно може прийти, але це ви вирішуєте, як вона на вас вплине. Питання таке: чи готові ви бути стійкими? Чи готові ви продовжувати, навіть коли шлях здається неможливим? Бо саме це відрізняє тих, хто досягає успіху, від тих, хто здається на півдорозі. Успіх не для найшвидших чи найрозумніших, а для тих, хто, попри все, продовжує йти, крок за кроком. Чи знаєте ви, що найбільша перешкода, з якою ви зіткнетеся на шляху до успіху, знаходиться не у зовнішньому світі, а всередині вас самих? Це не відсутність можливостей чи конкуренції зупинить вас. Найбільша перешкода – це відсутність віри в себе. І це те, що багато хто ігнорує, але що має вирішальне значення для кожного, хто справді прагне досягти чогось великого в житті. Чи відчували ви коли-небудь невпевненість у своїх здібностях? Або, можливо, ви почали проєкт і незабаром засумнівалися, чи зможете його виконати. Я точно знаю, що це за відчуття. Я теж багато разів сумнівався в собі протягом свого життя. Коли я почав писати про успіх і людський розум, мене дуже критикували, і відчуття невідповідності було постійним. Кожна невдача, кожна критика, здавалося, підсилювала думку, що я недостатньо хороший. Але чи знаєте ви, що я відкрив? Єдина межа, яка існує, це та, яку ви накладаєте на себе. Правда в тому, що ваш розум не розрізняє, що є реальним, а що ви вірите. Якщо ви вірите, що ви не здатні, ваш розум узгодиться з цією вірою, і все, що ви робите, буде під її впливом. Але якщо ви вірите, що можете досягти чогось, тоді ваш розум працюватиме, щоб це здійснилося. Питання в тому, що ви говорите собі щодня. Я завжди кажу про силу думки, і ця сила полягає у вашій здатності вірити в себе.
Якщо ви не вірите, що можете досягти своїх цілей, то ніколи не діятимете з необхідною впевненістю, щоб рухатися вперед. Коли ви починаєте сумніватися в собі, можливості нібито зникають. Ви починаєте ставити під сумнів свої рішення, і все, що колись здавалося можливим, перетворюється на далеку мрію. Подивіться на великих постатей в історії, тих, хто залишив свій слід у світі. Вони не були досконалими. Вони не народилися з усіма ідеальними умовами. Те, що їх відрізняло, це непохитна віра в те, що вони могли досягти всього, що задумали. Авраам Лінкольн – яскравий приклад. Він зазнав невдачі на незліченій кількості виборів, втратив свій бізнес, пережив періоди глибокого розчарування, але ніколи не сумнівався в собі. Він вірив у свою місію і продовжував рухатися вперед, навіть коли всі навколо говорили, що у нього немає жодного шансу. І саме ця непохитна віра привела його до президентства Сполучених Штатів, де він отримав можливість змінити історію. Сумнів – це руйнівна сила, він роз'їдає впевненість, зусилля та наполегливість. Я багато разів бачив, як це відбувається навколо мене. Люди з великим потенціалом здавалися на півдорозі, тому що дозволили сумнівам опанувати ними. Те, що відрізняє їх від тих, хто досягає успіху, це не відсутність страху чи невдач, а віра в те, що вони здатні їх подолати. Вони вірять, що те, що у них всередині, сильніше за будь-яку зовнішню перешкоду. Те, що вам потрібно зрозуміти, це те, що успіх починається у вашому розумі. Якщо ви вірите, що можете, ви діятимете відповідно до цієї віри, і це формуватиме ваші дії та рішення. Я пережив це на власному досвіді. Багато разів, коли я був готовий здатися, саме віра в те, що я можу подолати перешкоди, підтримувала мене. Те, що я відкрив, це те, що коли ви вірите в себе, ви починаєте приймати сміливіші, впевненіші рішення. І ці рішення породжують дії, які наближають вас до успіху. Тепер уявіть себе у складній ситуації, у чомусь, що здається викликом. Як би ви відреагували? Чи сумнівалися б ви у своїй здатності подолати ситуацію? Або ви згадали б про свій потенціал і зустріли виклик віч-навіч? Це і є віра. Віра – це знання, що ви можете, навіть коли обставини говорять про протилежне. Це паливо, яке змушує вас рухатися, коли все, здається, проти вас. Те, що вам потрібно зробити зараз, це зазирнути всередину і запитати себе, чи достатньо я вірю в себе, щоб продовжувати, навіть коли шлях важкий. Коли у вас є ця внутрішня впевненість, відбувається щось могутнє. Можливості починають з'являтися, тому що ваш розум притягує те, у що ви вірите. Отже, припиніть сумніватися, чи ви здатні.
Натомість, почніть стверджувати собі, що ви здатні, що у вас є все необхідне для досягнення ваших цілей. І повірте мені, решта прийде сама собою. Я вже говорив про це раніше, але варто повторити, ви будете обмежені лише тим баченням, яке маєте щодо себе. Немає зовнішніх обмежень, які можуть завадити вам досягти бажаного, якщо тільки ви не дозволите сумнівам та невпевненості визначати ваш шлях. Сила всередині вас. Питання в тому, чи готові ви повірити в себе, рухатися вперед і досягти того, чого бажаєте. Пристрасть. Пристрасть часто розглядається як рушійна сила успіху, щось, що підтримуватиме нас у русі, що б не сталося. Нам кажуть слідувати своїй пристрасті, знайти ту єдину річ, яка запалює нашу душу, і прагнути її з усіх сил. Але є правда про пристрасть, яку більшість людей не усвідомлює: пристрасть швидкоплинна. Вона мінлива. Вона може яскраво сяяти в одну мить і зникнути в наступну. Коли вами керує лише пристрасть, ви можете почати потужно, але коли полум'я згасне, вам буде важко тримати темп. Ось тут і з'являється поняття мети. Мета відрізняється. Мета не згасає. Вона не зникає з плином днів або з виникненням труднощів. Коли ви дієте з чіткою метою, вона стає постійною силою, яка рухає вас, навіть коли пристрасть вже не така яскрава. Мета дає вам силу продовжувати, навіть коли початкове захоплення зникає. Я хочу, щоб ви на мить замислилися над тим, чого ви прагнете. Чи це пристрасть веде вас? Чи це мета, те глибоке і тривале почуття, що те, що ви робите, має більше значення? Я знаю, що часто люди захоплюються ідеєю слідування пристрасті, але те, що я засвоїв протягом власного шляху, це те, що для створення чогось довговічного потрібно більше, ніж миттєва енергія пристрасті. Вам потрібна мета. Мета – це те, що підтримує вас, коли дні важкі, коли справи йдуть не за планом, коли пристрасть слабшає. Я бачив, як це відбувається з багатьма людьми протягом усього мого життя. Вони починали з великим ентузіазмом, з великою пристрастю, але незабаром розчаровувалися, коли виникали перші труднощі. Їм бракувало не більшої пристрасті, а сильнішої мети, чогось, що спонукало б їх продовжувати, навіть коли шлях ставав важким. Я сам це пережив. На початку своєї кар'єри я теж був керований палким бажанням досягти успіху, змінити світ, досягти великих речей. Але з часом я зрозумів.
Що якщо у мене не буде чогось більшого, що керуватиме мною, то й вогонь пристрасті скоро згасне. Мені потрібне було щось більше, щось, що не залежало б від мого настрою чи енергії моменту. Мені потрібна була чітка мета. Тоді я вирішив, що моя мета буде полягати в тому, щоб допомагати людям зрозуміти силу розуму і те, як вони можуть формувати власне життя. І, навіть коли шлях ставав важким, коли починалася критика і виникали невдачі, моя мета була причиною, чому я продовжував рухатися. Я знав, що те, що я роблю, було важливим, і саме це давало мені силу рухатися вперед, незважаючи на перешкоди. Тепер подумайте на мить, яка ваша мета? Чи знаєте ви, чого справді шукаєте? Якщо ваша мета – це лише те, що дає вам миттєве задоволення чи захоплення, можливо, настав час переглянути її. Мета – це те, що перевершує злети та падіння. Вона постійна. Вона підтримує вас, коли пристрасті недостатньо. Коли у вас є чітка мета, труднощі стають можливостями для навчання, а виклики перетворюються на випробування, щоб побачити, наскільки сильна ваша рішучість. Люди, як Томас Едісон, наприклад, не були керовані лише пристрастю. Він пережив незліченну кількість невдач, перш ніж нарешті винайшов електричну лампочку, але його наполегливість походила не від пристрасті до процесу, а від чіткої мети змінити світ за допомогою електрики. Його мета покращити людське життя була тим, що змушувало його продовжувати день за днем, коли результати здавалися далекими. І що сталося? Він досяг успіху. Але не тому, що був просто пристрасним до ідеї винахідництва, а тому, що був відданий більшій меті. Ця відданість була тим, що не дозволило йому здатися, навіть коли здавалося, що рішень більше немає, навіть коли перешкоди здавалися непереборними. Я запитую вас зараз, що вами рухає? Пристрасть чи мета? Якщо ви просто женетеся за гострими відчуттями моменту, цілком можливо, що коли стане важко, ви здастеся. Але якщо у вас є мета, щось, що рухає вами навіть у найтемніші дні, ви продовжуватимете, ви підніметеся знову і ви будете наполегливими. Це те, що відрізняє тих, хто досягає успіху, від тих, хто здається на півдорозі. Успіх полягає не в легких перемогах, не в швидких досягненнях, а скоріше в здатності підтримувати бачення мети, продовжувати працювати над більшою метою, незалежно від обставин. І повірте мені, ця наполегливість почне приносити плоди. З часом ви побачите, що ваша мета пустить глибоке коріння у вашому житті. Вона дасть вам силу в моменти слабкості та ясність, коли все здається заплутаним.
Вона змусить вас піднятися знову, коли інші вже здалися. Вам не потрібна пристрасть, щоб залишатися на правильному шляху. Те, що вам потрібно, це чітка мета, щось, що змусить вас продовжувати, навіть коли полум'я пристрасті вже згасло. Якщо у вас це є, ніщо не зможе вас зупинити. Це те, що створює тривалу спадщину. Це те, що створює життя, сповнене сенсу. Найважливіший момент, який ви повинні винести з цього відео, це те, що успіх – це не питання удачі чи гонитви за миттєвою пристрастю, а скоріше наявність чіткої та непохитної мети, яка рухає вами, навіть коли виникають виклики. Мета – це постійне паливо, яке підтримує ваш рух, тоді як пристрасть може бути мінливою. Коли ви знаходите і присвячуєте себе більшій меті, все стає яснішим, більш сфокусованим, і ви починаєте притягувати правильні можливості у своє життя. Тепер я запрошую вас зробити наступний крок на вашому шляху. Не зупиняйтеся тут, тому що те, що буде далі, стане ще більш трансформаційним. У наступному відео ви підніметесь ще на одну сходинку вашої драбини знань та еволюції, щоб стати дедалі кращою людиною. Дякую вам за те, що ви тут, і за те, що слідуєте цим шляхом. Я чекатиму на вас у наступному відео, де ми продовжимо досліджувати більш потужні інструменти для вашого особистого зростання та успіху. До зустрічі!